Вітаю! Сьогодні поговоримо про корінь слова. Але спершу у нашій мовленнєвій кав'ярні пригощаю вас вишневим соком і пропоную розгорнути зошит та записати слова. Вишневий, вишняк, вишня. У цих словах назвіть спільну частинку. Правильно, вишен, вишен, вишен. Це і буде корінь слова. Отже, частина слова, що є спільною для всіх споріднених, або їх ще називають спільнокореневих слів, називається коренем. У нашому випадку у слові вишневий корінь вишен і позначається ось такою дугою. Що таке корінь, запишіть, будь ласка, у свої мовленнєві словнички. Але варто розрізняти споріднені слова спільнокореневі від форми того самого слова. Тому будьте уважні. Форма того самого слова. Даю підказку. Це ті слова, коли ми з вами шукали закінчення у слові. Ми що робили? Ми змінювали форму того самого слова. І лексичне значення залишалося теж. Наприклад, у слові «зима» шукаємо закінчення. Змінюємо слова зимою, зиму, зимі. Лексичне значення збереглося. Мова йде про зиму як пору року, змінилося лише закінчення. Тобто, що змінили форму того самого слова. Підберемо споріднені або спільнокореневі слова до слова зима. Зима, зимовий, перезимувати і зимонька. У такому випадку слова мають різне лексичне значення, але їх об'єднує спільна частинка, а отже корінь. Зим, зим, зим. Розпочинаємо практичні вправи. Визначте корінь у споріднених словах: дуб, дубок, дубовий.
Правильно, корінь дуб. У словах ліс, лісочок, лісник також визначте корінь. Корінь ліс. Прочитайте вірш та випишіть у зошиток споріднені або спільнокореневі слова та позначте у них корінь. Відео поставте на паузу. Перевірте. Сад, ліс, лісочок, лісник, будувати, буд, будівник, буд, квітка, квіт, квіточка і квітник. Якщо у вас так, ви молодці і зелений колір ваш. З нового рядочка запишіть слово ліс, змініть його форму та визначте закінчення. Перевірте: ліс, лісу, лісом, у лісі. У слові ліс нульове закінчення, лісу у, лісом ом, у лісі і. Будову слова продовжуємо вивчати і у нашій мовленнєвій кав'ярні смаколики смакувати.